Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата. Пропоную вам пограти в гру «Назви колір, який побачиш». Малята, вам потрібно називати кольори повільно або дуже швидко. А допомагати нам буде котик Мурчик, який завітав до нас у гості.
Привіт, малята! Ось вам перше завдання від мене. Малята, називайте швидко колір, який побачите. Розпочинаємо. Червоний, синій, жовтий, зелений, червоний, синій, жовтий, зелений. Молодці! А зараз називаємо колір повітряних кульок. Червона кулька, зелена, синя, жовта. А зараз швидко. Червона, зелена, синя, червона, зелена, синя, жовта. Молодці! Продовжуємо називати кольори. Якого тут кольору багато? Так, синього. А троянда якого кольору? Правильно, червоного. А зірочка? Так, вона жовта. Молодці! А тут який колір? Зелений. Все правильно. Молодці, малята. Ми дуже добре з вами погралися, малята. Бррр. До побачення!